За минулу добу зафіксовано активізацію діяльності бандоформувань та їх численні намагання спровокувати українських військових з метою обвинувачення української сторони у порушенні режиму тиші. За даними розвідки, в середовищі бойовиків збільшуються протиріччя на ґрунті підпорядкування різним керівним центрам та незадоволення власним грошовим забезпеченням. З території Російської Федерації продовжується надходження зброї, боєприпасів та найманців. Бойовики продовжують вести авіаційну розвідку за допомогою безпілотних літальних апаратів. За минулу добу українські військові виявили п'ять таких безпілотників, чотири з них на Маріупольському напрямку в районі населеного пункту Сартана. Ще один зафіксували на Луганщині неподалік Трьохізбенки. За останню добу внаслідок провокаційних обстрілів поранено трьох українських військовослужбовців, загиблих немає.